Audi SQ5 2019 року, автомобіль майже преміум класу, але чомусь немає системи кругового огляду 360 для паркування, тільки камера заднього вигляду. Ми це виправили і встановили сюди систему кругового огляду LuxeMotion 360. Дивимося, як це працює. Це передня камера, це камера в лівому дзеркалі, а це камера в правому дзеркалі. І це камера заднього вигляду. І завдяки блоку керування, який склеює з цих всіх чотирьох камер чудове 3D-зображення, ми можемо паркуватися максимально комфортно і дивитися на себе прямо як в грі GTA. Алгоритм роботи системи 360 від компанії LuxeMotion максимально класний, зручний і коректний, тому що навіть багато оригінальних систем не працюють так, як працює наша система. Як же ж вона працює? При включенні заднього ходу включається камера заднього вигляду. При поверненні до драйву автоматично на деякий час в районі 10 секунд включається камера переднього вигляду. І при переключенні поворотників ми можемо міняти камери справа або зліва для того, щоб максимально зручно припаркуватися. Крім того, передня камера може вмикатися по ввімкненню переднього парктроніка. Тобто, коли у вас спереду щось виникає, одразу включається автоматична камера переднього вигляду. Це все полегшує парковку просто в рази. Тому, якщо ви власник схожого автомобіля або будь-якого іншого сучасного автомобіля з рідним монітором, звертайтеся до нас в компанію LuxAutoTech, ми зможемо встановити вам схожу систему 360 саме на ваш автомобіль і максимально полегшити вам паркування. А якщо ваш бізнес пов'язаний з додатковим обладнанням автомобілів або з тюнінгом автомобілів, ми чекаємо вас як нашого партнера. У нас є чудова дилерська програма.